Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням цієї теми закликаю підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Продовжуємо здійснювати аналіз і спостерігати за подіями, які відбуваються на саміті НАТО в Вільнюсі. Зараз триває другий день відповідної події, і вже можна в проміжному форматі говорити про певні результати. Отже, перше, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден та лідери НАТО одноголосно схвалили суттєвий новий пакет допомоги Україні. CNN. Частково про цей пакет допомоги ми говорили вчора, який був узгоджений. Зараз проговоримо, що наші союзники нам обіцяють в контексті допомоги станом на теперішній час. Значить, Великобританія надасть Україні новий пакет військової допомоги на 65 мільйонів доларів. Reuters, це боєприпаси до танків Challenger, це запчастини та інше озброєння. Друге, Австралія виділяє Україні новий оборонний пакет, який включає 30 бронетранспортерів Bushmaster. Про це було повідомлено президентом України Володимиром Зеленським після зустрічі безпосередньо з представниками Австралії. Далі говориться про те, що навчання українських пілотів має розпочатися у серпні, але Нідерланди сказали, що таке навчання на винищувачах F-16 займе від 6 до 8 місяців, і це корелюється з заявою міністра закордонних справ України Дмитром Кулебою, який зазначив, що, в принципі, чисто гіпотетично, такі літаки Україна зможе отримати під кінець першого квартала у 2024 році. Норвегія передає Україні додаткові 1000 дронів Black Hornet для ведення розвідки. Про це повідомило Міністерство оборони країни. Тобто це перше, що можна підсумувати в контексті того, що обіцяють нам наші партнери в контексті військової допомоги. Також була ще зустріч Зеленського і Олафа Шольца, де був підтверджений той пакет військової допомоги, але про це я говорив вже у вчорашньому відеоматеріалі, який ви можете переглянути на YouTube каналі Independent Politics. І далі, що відбувалося, був брифінг між генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом та президентом України Володимиром Зеленським. Володимир Зеленський сказав, що результати саміту добрі, але якби було б запрошення, вони були б ідеальні. Столтенберг зазначив наступне, такі короткі його тези. Перше, що НАТО буде продовжувати підтримувати Україну, скільки буде необхідно, тобто до повної перемоги нашої держави над Росією. Далі. За минулий рік члени НАТО надали Україні підтримку в десятки мільярдів доларів. Зараз узгоджується пакет з трьох частин, який буде наближати Україну до Північно-Атлантичного альянсу. Не буду я повторювати, що це за три частини, ми про них детально також говорили у попередніх відеоматеріалах. Це вступ без ПДЧ, це 500 мільйонів допомоги, і це ті кроки, які Україна повинна реалізувати для того, щоб стати повноцінним членом НАТО. На цьому ми не будемо загострювати увагу. Далі, наша нова багатолітня програма допоможе Україні відійти від радянських стандартів і наблизитись до стандартів НАТО. Союзники ще раз підтвердили, що Україна стане членом Альянсу, але, як я говорив, незрозуміло, знову ж таки, в часових межах, коли це має відбутись, і, знову ж таки, які критерії і умови ми повинні виконати для того, щоб це відбулося. У цьому є досить велика загвоздка і проблема. Ми надамо Україні запрошення в НАТО тоді, коли союзники погодяться, що умови будуть виконані. І ще було зазначено, що сьогодні ми проводимо зустріч як рідні, чекаю того дня, коли ми зустрінемось як союзники. Це що говорив Єнс Столтенберг. В принципі, чогось нового ми не почули, але потрібно проговорити цей брифінг. Що сказав під час цієї прес-конференції Зеленський? Є значні домовленості щодо оборонних пакетів з союзниками, про які ми знову ж таки проговорили. Далі, якщо країни G7 сьогодні підтвердять гарантії безпеки, якщо це відбудеться, то це буде конкретний успіх. Ну, я би не говорив би про те, що це знову ж таки буде конкретний успіх, тому що є великі підозри, що такі гарантії безпеки, ну, мало чим будуть відрізнятися від Так званого Будапештського меморандуму. Тому, якщо говорити про гарантії безпеки, вони знову ж таки мають бути конкретні, і потрібно зазначати, що ці гарантії безпеки вони мають діяти до моменту, поки Україна не вступить до Північно-Атлантичного альянсу. Це, знову ж таки, не розтягувалося роками. Далі, Україна розуміє, що не може бути членом НАТО, поки йде війна. Ми з багатьма сьогодні зустрічалися високопосадовцями. Україна буде членом НАТО тоді, коли дійсно будуть виконані певні умови. Я розумію під цими умовами, що це буде тоді, коли буде безпека на нашій землі. Ну, тут трішки не таке, я вважаю, розуміння. Партнери говорять про конкретні зміни в реформах. Так, першочергово це, що війна повинна бути завершена перемогою української сторони, це перше, але також мають бути здійснені зміни. Що стосується запрошення, я розумію, що це технічний сигнал, але якщо ми подивимось на це як на серйозний факт мотивації українського суспільства, то для мене, як для президента, це був дуже важливий момент. Ось це, в принципі, що сказав Володимир Зеленський під час відповідного брифінгу. Значить, станом на зараз розпочалось засідання Ради Україна-НАТО. І ось в даному випадку буде ще цікаво, що там буде погоджено і обговорено. І конкретно ще цікаво, що ж країни G7 можуть запропонувати Україні в контексті гарантій безпеки. В принципі, це ще такі дві основні події, які мають відбутися. І далі ми вже зможемо підводити загальні підсумки саміту НАТО, який відбувся у Вільнюсі. Я бачу, що у деяких людей є багато такого засмученого настрою в контексті результатів саміту, але про це вже більш детальніше проговоримо завтра. Потрібно було розуміти, що для того, щоб таких настроїв не було, потрібно було реалістично дати прогноз на відповідну подію. Цілком було зрозуміло, що конкретно запрошення ми не зможемо отримати через ті причини, які вже безліч разів нам сказали західні партнери. І я би тут знову ж таки не пріоритизував ці причини в контексті змін, хоча вони також важливі. А тут все ж таки основна причина стоїть в тому, що в Україні йде війна, яку розв'язала Росія. Як тільки буде перемога України на полі бою, я думаю, це моя точка зору, питання вступу України до НАТО, воно пришвидшиться.
Тому засмучуватися не потрібно. Я теж не зовсім задоволений попередніми результатами, але ті результати, як не крути, вони були більш-менш прогнозовані. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics, ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому лайк, поділіться ним із своїми друзями і не забувайте залишати свої коментарі і питання. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!